Привіт, це Ільченко Антон. Якщо ви зайшли в цей розділ, то очевидно, що ви е, блогер або інтернет-підприємець, онлайн-підприємець, інстаграм-підприємець, то у вас є свій продукт і е, ну, страхування, воно не дуже близьке до вас. Я також, як і ви, е, підприємець. До речі, в мене не тільки страховий бізнес. І я абсолютно чітко розумію от всі болі, всі е, складнощі, з якими ви стикаєтесь. Тобто, от є необхідність там підняти маржинальність на якісь там продажі. Тобто, навіщо це робиться, як це робиться, які інструменти. І от страхування, воно якраз от один з таких інструментів. Тобто ви даєте людині додаткову цінність у вигляді страхового захисту, отримуєте додаткову маркетингову фішку і, по суті, ну, монетизуєте свій ресурс. Якщо ви блогер, це блог, ну, припустимо, да, можна прив'язати якісь тематичні продукти, які е, ну, близькі до тематиці вашого блогу. До речі, якщо їх немає, їх можна просто зробити, обрахувати параметри економічні і вийти на те, що ну, цей продукт має право на життя. Якщо ви е, онлайн-підприємець, то звичайно, що є якийсь товар, припустимо, ну або навіть послуга, і під цей товар також можна робити якийсь продукт. Страхуються там мобільні телефони, гаджети, планшети, автокрісла, підлога, ну все що завгодно. Тобто цей інструмент, він, я знаю це абсолютно точно, працює у зв'язці з будь-яким продуктом. Єдине питання в тому, що економіка складається або вона не складається. Тому, якщо вас цікавлять оці ключові речі, це додаткова дохідність, додатков, додатковий е, маркетинговий інструмент, додаткова маркетингова фішка і плюс додаткова цінність для клієнта у вигляді страхового захисту, то е, звертайтеся, тут внизу є форма, е, контакти наші також є на сайті, телефони, месенджери підключені. Е, ми обов'язково подивимось, порахуємо. Якщо є необхідність, зустрінемось, і якщо економічні параметри сходяться, то ми обов'язково запустимо цей продукт. Дякую за увагу. Дуже приємно, що ви ну, взагалі знайшли час і подивились, вникли, да, в це ком'юніті. Тобто ми також українські підприємці, робимо цю справу тут, розвиваємо поки самостійно цей проєкт. Тому дуже приємно буде з вами співпрацювати, придумувати якісь нові рішення, впроваджувати якісь нові фішки в ваш бізнес. До зустрічі, друзі. Обов'язково пишіть і будемо рухатись далі. Пока-пока.